Всім привіт! З вами Ваньок. Сьогодні ми зробимо огляд на е, результати посівів сівалочкою мотоблочною С З десять. На каналі в нас є відео, е, де ми сіяли даною сівалочкою. Сівалка до мотоблока, але перероблена під міні-трактор. Якраз сіяли ми п'ятого числа, сьогодні в нас шістнадцяте. Як бачите, результати гарно видно все вже. Ну, рядочки кривенькі, за те, що трактор переломка, дуже важко вдержувати сівалку, іменно в краю, де була кукурудза, буває зачепе за кукурудзу і трошки викручує тако його, задком виляє, як переломка. Але все одно результатом я дуже задоволений. Рядки гарно видно. Міряв я рулеткою. Ширина, виходить, що на даній сівалочці сошники не так, як на СЗшки сходяться дуже, а виходить широкий рядок. Уже після посівів я заміряв, десь тако виходить у нас чотири, п'ять, шість тако сантиметрів, ну в середньому чотири-п'ять сантиметрів ширина рядка. Міждуряддя виходить тако від рядка до рядка десять сантиметрів, від краю рядочка, сантиметрів десять виходить. Перед покупкою я дуже вагався, купляти таку, буде вона нормально сіяти. В інтернеті повно оглядів на дану сівалку, як вона робить, а от результатів сходів її я неї не знайшов в інтернеті. А так вирішив показати, що до чого і як. В принципі, результатом я задоволений. Посіяла сівалочка непогано, сходи непогані, глибина також рівномірність. Ну, більш-менш нормальна, була трошки десь краще сходила, де іменно ось видно маркери, що видно трошки густіше, але ж тут крайній рядок і перекривався трохи так більш зеленіше. Ну, ось що ми маємо по посівах. В цілому все супер. Тож, кому сподобалося, ставте палець вверх, підписуйтесь на канал, всім до зустрічі.